Цей соус більше купувати в магазині не будете, тому що вдома він займе мало часу, коштуватиме в рази дешевше, а смакує просто супер. Вам знадобиться 1 кг солодкого болгарського перцю та 1 кг гострого перцю. Болгарський перець очищаємо від серцевини і насіння. Гострий же я майже не чищу, відрізаю тільки хвостики і якщо є зіпсовані місця. Ви можете чистити повністю за бажанням. Моя рекомендація – одягніть рукавички та маску, будь-яку, думаю, після коронавірусу у всіх залишилися запаси, бо з гострим перцем вам можуть бути непереливки. Нарізайте довільними шматочками, так, щоб було зручно класти в м'ясорубку. Увесь перець пропускаємо через м'ясорубку. Я обираю крупнішу сіточку, бо люблю, коли в соусі трапляються шматочки. Додаємо цукор, оцет та сіль. Точну кількість інгредієнтів дивіться в описі. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях, із задоволенням відповім вам всім. А також, якщо відео вам сподобалось і, надіюсь, стало корисним, то буду вдячна за вподобайку. Підписуйтесь, щоб не загубити мої рецепти. Ставимо соус на вогонь. Після закипання варимо 15 хвилин. Додаємо розведений водичкою крохмаль і варимо ще 5 хвилин. Розкладаємо соус по попередньо стерилізованих баночках, закриваємо кришками і все готово. Цей соус я готую десь на початку осені, коли перці або є свої, або вже недорогі. А смакуємо ми ним круглий рік. Він підходить до будь-якого м'яса, пасти і чого ви забажаєте. Дякую, що додивились відео до кінця. Зустрінемось на каналі.